Припустимо, ви маєте 3 апельсини. І я вам вирішив подарувати ще 7 апельсинів. Ось так от. 7 апельсинів. І у мене є питання, скільки в результаті апельсинів у вас буде? Скільки всього апельсинів ви отримаєте? Ось. Я дам вам пару секунд на те, щоб ви подумали. От. Ну, насправді, задачка досить проста. Так? Ми маємо 3 апельсини, нам дають ще 7, тобто нам треба додати до трієчки сімірочку, і в результаті ми отримаємо 10. 10 апельсинів. Ось. І тепер, що ми зробимо? Ми уявімо ту саму ситуацію з апельсинами. Єдине, що ми замість ось цього слова апельсини будемо писати лише першу буквочку А. Ну, наприклад, у нас тепер є з самого початку не 3 апельсини, а 4. Так, у нас тепер 4 апельсини, тобто 4А. Ми пишемо лише першу буквочку. Ось. І нам дарують 2 апельсини. Тобто 2А. От. І питання залишається тим самим, скільки всього у нас буде апельсинів, тобто скільки всього у нас буде цих ашок. Даю вам пару секунд на подумати. От. Ну, насправді задача не стає складнішою через цю зміну, так? Ми так само можемо уявити ці апельсини, і так само з тією самою логікою ми скажемо, що, ну, насправді ми просто до четвірки додаємо двійку і отримуємо 6 апельсинів. Так? Тобто в результаті у нас буде 6 апельсинів. Ось. І ідея в тому, що замість апельсинів під цією ашкою може бути будь-що, наприклад, там ананаси або взагалі там якісь автобуси. От. І таким чином ми можемо рахувати ці ашки, ну, просто як будь-що. Так? Один із варіантів, як це можна уявити, так, ну, що таке 4А? 4А – це А плюс А плюс А плюс А. А що таке 2А? Ну, 2А – це А плюс А, так, і ми це ще додаємо, так? От, і в результаті у нас вийде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6А, так, от, те саме, що у нас вийшло. І тепер ми можемо підняти наш рівень абстракції трошки вище, і ми можемо сказати, що тепер я маю 5 якихось іксів. Х – це може бути якесь число, будь-яке число, так. І я від 5 іксів віднімаю ще 2 ікса. От. І тепер питання, скільки всього цих іксів я буду мати. Даю вам пару секунд на те, щоб ви подумали самостійно. От. Ну, якщо я маю 5 чогось і віднімаю 2 чогось від 5, так, то я отримую 3 чогось. Тому ми маємо в результаті 3 ікса.
Ой. І так само ми можемо подумати про 5х як про x плюс x плюс x плюс x і ще раз плюс x. От. І нам треба відняти 2х, тобто ми просто закреслюємо два рази цей х, і в результаті у нас залишається 3х. Це от те, що у нас вийшло тут. Тобто ми нібито віднімаємо 5 якихось, від 5 якихось чисел віднімаємо ці два числа. І, відповідно, отримаємо 3 таких числа.